За одним сценарієм «Україно, я за тебе молюся, співаю тобі осанну» ініціювала Черкаська державна районна адміністрація відзначення у селі Червона Слобода одразу трьох знаменних подій – завершення жнив обжинки, День прапора держави і головне свято країни – дев'ятнадцяту річницю незалежності. Головному дійству на сільському стадіоні передувала велелюдна виставка ярмарок перед будинком культури, де сільгосппідприємства району виставили на продаж не лише вирощене і зібране на полі.
Це все Стоп-зоря, Руська Поляна. Ну, що виростили, те й привезли. Перець, цибуля, помідор, синє, сині. Беруть люди потрошку.
СТОВ «Колос», так називається наше підприємство. Це мука цьогорічна з нового урожаю, це вищого сорту і з вищого сорту зерна. На вареники українські, на хліб, на пиріжки. Беруть. Кому треба хліб їсти, той буде брати.
Подобається на, і, і на вигляд зовнішній, і ціна все влаштовує.
А що ще купляти будете, окрім сливи?
Походимо по базару, подивимося.
Ми привезли помидори сорт Ріо Гранде із сільськогосподарського фермерського господарства «Прут» з Червоної Слободи. Беруть помидори оптом у нас по дві гривні кілограм. Ось тільки що три жінки, одна, друга, третя. Зараз ящики тільки повернуть. Все беруть. Торговля йде на п'ять.
До ярмаркового дійства незабаром приєдналися і високі гості. У супроводі посадовців прибув голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. У ролі гостинного господаря очільник району Євген Влізло. Демонструвати щедрі дари землі Черкаської – приємний обов'язок, адже похвалитися справді є чим. Таким столом достатку може пишатися будь-яка господиня, а у добрій компанії посидіти за ним та відзначити завершення жнив – мрія кожного чоловіка.
Якщо хлібороби на виставці ярмарку вихвалялися власною продукцією, то військовики з навчального центру прикордонної служби «Оршанець» знайомили гостей зі зразками сучасного спеціального обладнання, військовою технікою, демонстрували її можливості. Встояти перед спокусою випробувати один із зразків зброї голові обласної держадміністрації не вдалося, втім, як і відмовитись від пропозиції скуштувати солдатської каші.
Ні, я хліб не мало вживаю. Вже вік такий, що не треба хліб. Свій. М? Смачна каша. М. М.
Після оглядин ярмарку гості поспішили зайняти місця на трибуні стадіону. На сцені, розташованій у центрі поля, все готово до початку головного дійства свята. Звучить державний гімн, до слова запрошують голову Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба.
Шановні друзі, щиро вітаю вас сьогодні перед таким великим святом українців. Від усього серця, щиросердно, як кажуть, вітаю вас з цим самим найвеличнішим святом – Днем Незалежності України. Сьогодні є добра нагода щиро і сердечно подякувати вам за звитяжний труд в ім'я утвердження незалежної України, за патріотизм і високу громадянську відповідальність в ім'я утвердження нашого спокою, нашої української державності. Я хотів би ще раз сказати, не причетність до тієї чи іншої політичної сили, а причетність до праці возвеличує людину. І наша спільна мета – розбудова заможного суспільства, конкурентноздатної економіки та ефективної держави.
За багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність та з нагоди дев'ятнадцятої річниці незалежності України очільник області нагородив почесною грамотою облдержадміністрації заступника головного лікаря з поліклінічної роботи Черкаської центральної районної лікарні Ольгу Буднікову, комбайнера СТОВ «Зоря» село Руська Поляна Володимира Фисюка, біолога клініко-діагностичної лабораторії Черкаської центральної районної лікарні Тетяну Швиденко. Не залишились без подарунка від обласної держадміністрації до Дня Незалежності й усі жителі району.
Це ультразвуковий апарат американської фірми Philips, найсучасніший апарат для ультразвукового дослідження. Я вам хочу сказати, що таких в області поки що по пальцях можна переліку-, перелічити. Даний апарат дасть можливість проводити обстеження хворих в районі з найрізноманітнішою патологією органів, Тому я вручаю це свідоцтво, вже документи у головного лікаря. Тут е, начальник головного управління охорони здоров'я Брожик Володимир Леонідович. І цей апарат можна вже забрати і встановити в районній лікарні. Вручаю це голові районної державної адміністрації. Дякую, Сергій. Дякую.
Дуже потрібне для нашої Черкаської центральної районної лікарні обладнання, ультразвуковий апарат з двома датчиками, який допоможе більш якісно діагностувати захворювання внутрішніх органів і органів сечополової системи. Ну, хотілося б сказати, що крім того, подарували нам обладнання для реанімаційної палати неврологічного відділення. Враховуючи та ситуація, яка є на сьогоднішній день з інсультами, що їх більше і більше, це обладнання якраз допоможе надавати більш якісну допомогу і більш своєчасну допомогу даним пацієнтам.
Багато людей потребує такої допомоги.
Да, значна кількість. На жаль, з кожним роком ситуація погіршується, але оця допомога, яка була, скажімо, нам надана Черкаською районною державною адміністрацією, да, за допомогою Сергія Борисовича Тулуба, вона допоможе нам більш кваліфіковану допомогу надавати нашим пацієнтам.
За нагороди та щедрий подарунок для Черкаського району хлібороби віддячують керівникові області найціннішим скарбом черкаських ланів – запашним короваєм. Наступним, зі словами вітання до присутніх на святі, звернувся голова районної адміністрації Євген Влізло. У своєму виступі він акцентував увагу на позитивних зрушеннях в економіці району, які розпочались з приходом до влади управлінської команди від партії регіонів.
Створено більше семисот нових робочих місць. Інвестиції в основний капітал склали майже п'ятдесят мільйонів в цьому році. Середня заробітна плата за останні три місяці виросла на двадцять один відсоток і становить одну тисячу вісімсот шістдесят одну гривню. Заборгованість по виплаті заробітної плати за останні два місяці зменшилась на один мільйон триста п'ятдесят тисяч карбованців і становить сто п'ятдесят тисяч карбованців. Валовий збір ранніх зернових та зернобобових культур по всім категоріям господарств становить понад тридцять тисяч кар-, е, е, тонн зерна. Найвагоміші здобутків досягли хлібороби сільськогосподарських товариств Яснозірської СТОВ Шевченка, СТОВ «Зоря», «Колос», «Іскра», сільськогосподарські підприємства ер ве де «Агро» та «Степанки». Досягнутому велика заслуга присутніх на святі керівників і спеціалістів.
На сцену по черзі піднімаються керівники та працівники кращих сільгосппідприємств району. СТОВ «Ломовате» село Сагунівка, ес пе пе ер ве де «Агро» село Червона Слобода, СТОВ «Степанки», СТОВ «Заря» з Руської Поляни, СТОВ «Колос» село Вергуни. Їхню самовіддану працю адміністрація району відзначила почесними грамотами та грошовими винагородами.
Подяками та подарунками за особисті досягнення у царині спорту нагороджують видатних спортсменів, призерів чемпіонатів України та Європи Олександра Козачинського з Сагунівки та Анастасію Сапсай з села Худяки. А учениця одинадцятого класу Руськополянської загальноосвітньої школи Ірина Юранова за перемогу у Всеукраїнській учнівській олімпіаді отримує грошову премію. До речі, вона єдина в області, кому за успіхи в навчанні Міністерство освіти України призначило щомісячну стипендію у сумі п'ятсот гривень.
Готувала мене до олімпіади вчитель української мови та літератури Шендрик Валентина Іванівна, за що я їй дякую. Взагалі навчання в нашій школі проводиться досить цікаво, це завжди змістовні заняття. Крім того, допомагала також і мені бабуся, вона колишній вчитель української мови, тепер вже пенсіонер. Взагалі хочу подякувати ще і директору, і методисту Вікторії Олександрівні.
Слово на сцені надають голові районної ради Михайлові Заграничному. Він вітає молодь, день народження якої збігся з датою народження нашої держави.
Майбутнє нашої держави належить молодим, сповненим життєвої енергії людям. І є визначальним те, що ви, дорогі наші юні співвітчизники, святкуєте свій шістнадцятий день народження в один день із цим великим всенародним святом державності, Днем Незалежності України. Країні вже сьогодні потрібні ваш молодечий запал, ваш реальний внесок у справу побудови процвітаючої України. Переконаний, сплине незначний час, і ваша працелюбність та наполегливість будуть впливати на розвиток нашої батьківщини.
Молодь вирушає покладати квіти до обеліску слави, а на стадіоні розпочинається обрядове дійство. Запашним хлібом жінки пригощають присутніх, почесним гостям обжинковий сніп.
Прийміть цей золотавий хлібний сніп. В нім щедрість рук усіх хліборобів-трударів. В нім колосся з ланів Черкаського краю, цьогорічного важкого урожаю.
А ця обжинкова квітка нехай стане дідухом на новий врожай.
Символом працелюбності нашого народу, любові до матері землі є рушник. За стібком стібок, полотна рядок, вишивала серцем я рушничок, краю рідного полум'яний цвіт, щоб прославився на весь білий світ. За розмаїттям кольорів та мережив на представлених дівчатами рушниках від кожного села району настала черга хореографічної композиції «Україна» у виконанні колективу «Барви» з села Худяки. Співуча наша Україна, як невмируще джерело, і линуть пісні без упину на щастя людям, на добро. Пісенні дарунки до свята підготували аматорські колективи.
І полинула у синє небо щира українська пісня про одвічне, любов до рідного краю, матінки землі, неньки України, про те, як після праці потрібно відпочивати і веселитися, і як ми, українці, вміємо це робити.
Весело, побачили людей, прийшли, покинули всю роботу.
І стараємось віддихнути.
Е, да, отдих. Це якби частіше такі колективи виступали. Е, понімаєте? Ну,
Це людям приносить воно радість.
Ми тут на початку свята, тому що моя дитина тут буде ще виступати, <laughs> ніяк не дочекаємося. Тому запам'яталося все дуже добре.
Відчувається свято, відчувається районне свято.
І трудимося до цього, до цього свята.
Багато трудилися?
Дуже багато.
Багато. А що заробили?
Поки, поки оплески.
Поки оплески.
Але ж і оплески теж варті чогось.
Звичайно.
Звичайно, оплески варті всього.
Раді того ми і співаємо, і на сцену виходимо, щоб нести людям добро, тепло, пісню українську.
Свято, що ми вже самі хазяїни на своїй землі, раз, а друге, що з кожним годом країна розбудовується, обагачується і буде нормалізуватися наше життя. Думка така, що буде все покращено.
Ще до пізнього вечора лунали на стадіоні та поза ним пісні, свято гуртом відзначали червонослобідчани та гості. Найспекотніша пора вже позаду, і хоча хліборобський сезон ще не завершився, можна бути впевненим – будемо з хлібом. А відтак є що і з чим відзначати.
Я на коліна.